Бонжур, пані та панове, хочу представити вашій увазі автомобіль, свіжопригнаний з Європи, а саме Kia Sportage, дві тисячі сьомий рік, два нуль бензин на механічній коробочці передач, передній привід. Ось такий зовнішній вигляд автомобіля. Автомобіль зараз працює. дві тисячі сьомий рік, виглядає просто круто. Легкосплавні диски, противотуманочки, лобове скло, ще рідне, так як всі люблять. Двигунчик муркоче, шкіряний салон, чистенький потолочок. Автомобіль зараз працює, ніяких помилок, червоне це у нас ручник, ну і інше тут двері відкриті. Двохзонний клімат-контроль. Дуже чудовий опрятний автомобіль, повен електропакет, круїз-контроль, обмеження швидкості, задній ряд. Ось так виглядає для цього року, я, я рахую, ідеально. Багажничок. А тут саме цікаве, запаска, яка ні разу не встановлювалась. Запасочка також чотирнадцятий тиждень сьомого року. Дивіться, взагалі ні разу не встановлювалася. Краса. дві тисячі сьомий рік, два нуль бензин, передній привід, механіка. І всього-навсього цей автомобіль може, може стоїти вам сім тисяч шістсот американських грошей. Так що чекаю дзвіночки, будемо домовлятися.